Доброго дня, діти! Наша батьківщина, рідна Україна. Напередодні свята Дня Незалежності ми вшановуємо одну із святинь. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Сьогодні ми з вами, діти, зробимо прапор України з паперу. Прапор ми з вами зробимо з квітів синього та жовтого кольору. Підготуйте трафарет, квіточки. Візьміть папір жовтого та синього кольору. Складаємо навпіл папір. Ось так. Прикладаємо трафарет та обводимо. Ножицями ми вирізаємо. Для роботи нам потрібно буде 10 жовтих квіточок і 10 синіх. Ось, діти, я підготувала їх заздалегідь.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна, діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, Добрим в радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її. Підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі. Рідна ненька Україна, золото небесний світ, прапор рідної країни ми піднімем височі. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її. Підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Синє небо, жовте жито. Подивіться, діти, який в мене вийшов прапор з квітів. Не забуваємо обов'язково користуватися серветкою. Прибираємо зайвий клей з квіточок. Дивіться, діти. Прапор України – символ нашої держави. Бажаю вам успіху у виготовленні такої поробки прапора нашої незалежної країни. До побачення!